Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, минуло вже більше тижня, як Росія прагне до досягнення цілей так званої СВО вже на своїй території. Як ідуть справи з денацифікації, демілітаризації в Курській області, судити дуже складно. Все як і раніше вкрите туманом війни. Але Владимир Путін став періодично виходити зі свого туману і проводити зустрічі в Ново-Огарьово.
Оценка происходящих событий должна быть, безусловно, дана, и это будет сделано. Но главное сейчас – это решение актуальных задач, которые складываются на данный момент времени и исходя из прогнозов развития ситуации.
Ага, тобто ще потрібно дати оцінку подіям, що відбуваються. Нагадаю, вже минув тиждень після початку так званих подій в Курській області. А ще ось це, цитата мовою оригіналу. «Но главное сейчас – это решение актуальных задач, которые складываются на данный момент времени и исходя из прогнозов развития ситуации». Кінець цитати. Впевнений, що всі присутні після цієї фрази про себе подумали: капець, знову ніхрена не зрозуміло, що робити. Гаразд, наступного разу зрозуміємо. А взагалі це більше схоже було на диктант із російської мови в рамках єдиного державного іспиту. Путін диктує, всі записують, потім перевіряють на помилки, пожурять тих, хто зробив їх у великій кількості, і знову розійдуться. Але продовжимо.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны. Выдавить, выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие госграницы.
Та ладно, ще більш надійно. В цей момент думаю, що присутні знову піднеслися духом. Нагадаю, що попереднього разу на прикриття російського кордону в Курській області витратили 15 мільярдів рублів. Менше ніж за добу Збройні сили України впоралися з цим прикриттям. Тому треба зробити все набагато надійніше, а це, я думаю, вже мільярдів 100. А значить, що можна буде забезпечити не тільки майбутнє своїх прапраправнуків, а й нащадків у 10-му поколінні. Порівняно з попередніми зустрічами, присвяченими ситуації в Курській області, де були присутні тільки Путін, Бортніков, Шойгу і Білоусов, а Герасимов особисто бути присутнім побоявся і тому підключався через відеозв'язок, цього разу компанія стала більшою. І на зустрічі були присутні члени Ради безпеки, уряду, представники адміністрації президента, керівники силових відомств, а також голови Белгородської, Брянської та Курської областей. І це правильно, у великій компанії вже не так страшно. Але що цікаво, що весь останній тиждень, коли вони збираються, не знаю, в бункері чи в декораціях Першого каналу, на жодній зустрічі не було помічено Дмитрія Анатолійовича Медведєва. А він, між іншим, Заступник голови Ради безпеки РФ. І, звісно, виникає запитання: а де Дмитрій Анатолійович? Звичайно, можливо, він екстрено виїхав у Курську область і особисто переносить бабусі домашніх тварин із зони бойових дій у безпечне місце. А по телевізору це не показують, бо він, по-перше, скромний, а по-друге, невисокий, тому і не потрапляє в кадр. Є, правда, інша версія. Він готує до оборони власний маєток, розташований в Курській області. Тому, поки Путін прохолоджується в Новоогарьова, Дмитрій Анатолійович наповнює мішки піском і розкладає їх по периметру будівель, а в перервах знищує вміст винних погребів, щоб він не дістався ворогу. Може, у вас є відповідь, куди подівся Дмитрій Анатолійович і чому його не запрошують на зустрічі? Напишіть про це в коментарях. Ну, давайте подивимося, як закінчив Путін. Впевнений, прийде час, і ми почуємо цю фразу в правильному контексті, а поки я маю на увазі, як він закінчив свою промову на зустрічі в Новоогарьова.
Противник, безусловно, получит достойный ответ, а все цели, стоящие перед нами, вне всяких сомнений, будут достигнуты.
Ось тут знову всі присутні напружилися. Ну, дивно, що ніхто з них не зірвався, не вдарив кулаком по столу і не закричав: "Та скажи ти вже нарешті, які в нас цілі. Третій рік ніхрена не зрозуміло". Але традиційно всі промовчали і вирішили послухати звіти від глав регіонів. Але і тут виникла дуже незручна ситуація, коли тимчасово виконуючий обов'язки глави Курської області Олексій Смірнов захотів внести ясність в те, що відбувається, і озвучити кількість втрачених населених пунктів і територій, Путін його перервав.
Ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Ну, это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Оккупации находится.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
А навіщо перебив? Чому не дав договорити? Ширина і глибина – це дуже важливо в ситуації, що склалася. І це не військова інформація, а скоріше медична. З погляду проктології важливо розуміти, як глибоко і наскільки широко. Просто хто знає, може, поки ви сидите і розмовляєте, вже стало глибше і ширше, а раптом це вже почалися незворотні процеси. Але, судячи з усього, Олексій Смірнов зробив роботу над помилками після того, як його обламав Путін і повернувся у звичний для російського керівництва режим. Олексій Смірнов розповів про те, що, виявляється, українські диверсійні групи можуть використовувати російські документи в прикордонних районах Курської області. Цитата мовою оригіналу. Следим за случаями мародерства. Конечно, есть опасность, что здесь действуют в нашей одежде, в наших машинах, с нашими документами диверсионные группы. Поэтому усиливаем патрулирование. Кінець цитати. От хитруна. Нормально підстрахувався. Тепер він зможе особисто пройтися по домівках жителів Курської області і поживитися. А в разі чого завжди зможе сказати, що це був не він, це хтось із ЗСУ. Передягнувся в його одяг, приїхав на його машині з його паспортом і, копіюючи його зовнішність і пластику рухів, розтягнув народне добро. Дуже хитрий план. Але не тільки про ситуацію в Курській області говорили на цій зустрічі, не залишилася осторонь і Брянська область.
Противник будет и дальше пытаться дестабилизировать ситуацию в приграничной зоне с целью раскачать внутриполитическую ситуацию в нашей стране. Поэтому, если сегодня в Брянской области относительно спокойно, это не значит, что завтра там сохранится такая же обстановка. И я вас прошу самым внимательным образом к этому отнестись вместе с силовыми структурами, вместе со штабом, который создается по линии ФСБ России при поддержке Росгвардии. Все вопросы, которые нужны для обсуждения, для подготовки к любому развитию ситуации, вместе с МЧС России заранее нужно подготовить и решить.
Ого, навіть так. Тобто Брянська область має готуватися? Непогано. Починали з «візьмемо Київ за 3 дні», перейшли до далі Курська і Брянська вони точно не пройдуть. Нагадаю, що в Курській, Брянській і Білгородській областях введено режим КТО, режим контртерористичної операції. І це багатьох спантеличило. Ну тобто, як зрозуміти, десь іде СВО, десь КТО, чому? Відповідь виявилася дуже простою. Виявляється, що вся справа в грошиках. Участь в СВО коштує набагато дорожче. І в плані одноразових виплат, і в плані грошового забезпечення. У випадку загибелі учасника КТО Росія заплатить лише 100 тисяч рублів, а учасник СВО, точніше його родичі, отримують аж 5 мільйонів рублів. Та інвалідом набагато вигідніше стати на СВО, ніж на КТО. 500 тисяч рублів проти 50 відповідно. Ось така математика. Якщо так піде і далі, Путіну доведеться придумати, крім СВО і КТО, скажімо, ДНО, дно, добровільна неоплачувана операція. Дно, виходячи з назви, там взагалі можна буде нікому нічого не платити. Ви скажете, та навряд чи, звучить дуже дивно, але тут можна посперечатися, тому що практично щодня російський новояз поповнюється новими словами і словосполученнями. Ось, будь ласка, свіжий російський термін – добровільна евакуація. Жителі Курської області не стають біженцями, вони добровільно евакуюються. Можливо, найближчим часом туристичні агентства Росії перекваліфікуються в агентства з добровільної евакуації. Тоді можна буде по телевізору коментувати відео, на яких жителі Курської області змушені завдяки Путіну тікати від війни в інші регіони Росії, як внутрішній туризм. А що, красиво звучатиме рекламний сюжет. А тепер поговоримо про найпопулярніші напрямки для добровільної евакуації цього літа. За повідомленнями місцевих жителів і навіть деяких зет-блогерів, російська влада дійсно провалила евакуацію в Курській області. Наприклад, в селі Бондарівка жителям навіть довелося збирати підписи, щоб влада їх евакуювала. За словами жителів села, волонтери привезли їм продукти, але виїзд їм так ніхто і не організував. Тут, можливо, причина в тому, що нема кому зараз прочитати їхній лист з підписами, тому що місцева влада добровільно евакуювалася, а про жителів просто забули. Сайт Суджі та Суджанського району не оновлюється з 31 липня. На них немає жодної інформації про евакуацію, пункти тимчасового розміщення і навіть банально нема номерів екстрених служб. Тож, можливо, жителям цього села варто було надіслати лист на іншу адресу.
Адже якщо російської влади нема вже в Курській області, то, може, варто звернутися до нової влади. Тим більше, що вона вже є. Депутат Верховної Ради України Роман Костенко відпросився у спікера, щоб виїхати в закордонне відрядження у Курську область.
Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони, а потім уже напишу лист про відрядження. Слава Україні!
І поки місцеві жителі в Курській області думають, російські засоби масової інформації роблять все, щоб їх заспокоїти і не допустити паніки. Ось такі заголовки стали з'являтися в російських ЗМІ. Цитата: «Наши предки расстреливали паникеров на месте». Погодьтеся, такий заголовок дуже сильно заспокоює і відбиває бажання панікувати. Навіть починаєш думати, що може і добровільна евакуація вже не потрібна. Здавалося б, складна ситуація в Курській області для російської влади, потрібно в режимі 24/7 займатися купою питань, але ні, навіть у такій ситуації має залишатися час на хобі. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов взяв участь у відкритті міжнародного військово-технічного форуму «Армія-2024».
Товарищи, дорогие друзья, приветствую вас на открытии Международного военно-технического форума «Армия-2024». Как вы знаете, сегодняшнее мероприятие проходит в период проведения специальной военной операции. По сути, это вооруженное противостояние России и коллективного Запада.
Та ладно, скільки ж можна? Та й після того, що стало відбуватися в Курській області, твердження, що Росія воює не з Україною, а з колективним Заходом, вже звучить ну таке. Вже давно пора говорити, що Росія воює не з колективним Заходом, а з колективним Заходом, Сходом, Північчю і Півднем, а ще з колективним Верхом і колективним Низом. Та й сам форум, схоже, не викликав великого ажіотажу, бо навіть Путіну довелося записувати рекламний ролик, щоб якось привернути до нього увагу.
Конечно, здесь вновь развернута масштабная презентация передовых, во многом уникальных достижений российской оборонной промышленности, ведущих корпораций с мировым именем. Представлено свыше 240 позиций только экспортных образцов вооружения, различной военной и специальной техники. Подчеркну, что многие отечественные ноу-хау, не имеющие аналогов инновационные решения, уже доказали свою эффективность на поле боя.
Аналогов нет. Кількість мемів, присвячених аналоговнетній зброї Росії, вже побила всі рекорди, але він продовжує використовувати цей термін. Але треба визнати, що є у Росії унікальна аналоговнетна техніка. Це правда. Наприклад, вертоліт К-52М. Прекрасний вертоліт, на ньому встановлено оновлену систему свій-чужий нового покоління, здатна працювати в режимі імпровізації. Тому що, як по-іншому пояснити наступну новину, я не знаю. Вчора кремлівські воєнкори постили фото знищеної колони ворога в селищі Кривицькі Буди Курської області. Раділи, хвалилися. А трохи пізніше стало відомо, що колона була своя, російська. Ну, непогано. Але найбільш аналоговнєтним стендом на форумі «Армія-2024» у прямому і переносному сенсі цього слова, звісно ж, став стенд РПЦ. Я зараз серйозно. Російська православна церква представлена на форумі «Армія-2024». На стенді представлені бронепластини для бронежилетів з іконами. Ось варто визнати, що РПЦ – це організація, в якій працюють володарі унікальної підприємницької жилки. Вони можуть заробити на чому завгодно. Впевнений, що скоро з'являться якісь додаткові послуги для учасників так званої СВО. Ну, не знаю, скажімо, відспівування на полі бою по скайпу, освячення води у флязі через банківський переказ, відпускання гріхів при мародерстві через СМС, сповідь через православний чат-бот. Та й на бронепластині для бронежилета можна заощадити. Можна взагалі замінити реальну пластину на пластмасову. Маржинальність стане вищою, а захист можна буде посилити ще однією іконкою. У РПЦ відкриваються нові горизонти для свого бізнесу. Там заявили, що ядерну зброю вони теж можуть освячувати. Протоієрей Константин Татарінцев зазначив, що хоча зброя сіє смерть, ядерний арсенал є засобом стримування і гарантією миру, тому його освячення цілком прийнятне. Кінець цитати. Красені, за такою схемою можна виправдати що завгодно. Так, масові страти несуть смерть, але дарують умиротворення убієнним. Благословляємо. Зґвалтування дарує сексуальне заспокоєння насильнику. Благословляємо. Ви скажете, що таке неможливо, подивимося. Поки що цим хлопцям вдається вигадувати і продавати свої послуги з легкістю. Ось ще, будь ласка, в Курській області проведуть хресний хід проти наступу України. Про це повідомили Z-канали. Для цього Білоусов планує передати якусь святиню, над якою читав молитву особисто патріарх Кирил. Впевнений, що цей хід хотіли провести раніше, але узгодження кошторису все ж таки вимагає додаткового часу. І поки попи РПЦ тільки збираються ходити за великі гроші Курською областю, в Магадані ура-патріоти вже вийшли, але не на хресний хід, а на марш до Вашингтона.
За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем США на прицел! Для победы России требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем прицел на Вашингтон! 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 На Вашингтон!
Якщо чесно, я переживав за цього персонажа. Він так голосно кричав, голосно, але з мінімальною мімікою. Я спочатку подумав, може, це інсульт, але виявилося, що ні. Потім я чекав, коли від напруги в нього лопнуть штани.
Ззаду. Але, мабуть, він підстрахувався і вдягнув одразу кілька. Ну і найголовніше, є питання, вони реально підуть на Вашингтон? Я чому запитую? З Магадана до Вашингтона найкоротший шлях 8215 кілометрів. Це по прямій, не по дорогах і не враховуючи водні перешкоди. А по воді вони ходити ще не вміють, правильно? Ну нікого з РПЦ я поки в складі цього колективу не побачив. На цей марш гроші поки що не виділили. Тобто швидкість пересування цього колективу буде десь 4-5 кілометрів на годину. А якщо крокувати по 10 годин на день, а більше не вийде, крикливому буде потрібен відпочинок і фоніатор, то вийде, що до Вашингтона вони прийдуть тільки через півроку. Ризиковано. До цього часу може багато чого змінитися в Росії, і цьому колективу вже будуть не раді не тільки в США, а й на батьківщині. Але якщо вони все ж таки підуть, то йти їм буде весело, тому що співак Шаман зробив апгрейд свого хіта «Я русский». Тепер пісня звучить так: «Я курський». Боже, який в нього мозок, а? Спочатку я подумав, що пісня про вокзал в Москві, але виявилося, що ні. Ось відчувається, що ходить шаман по неділях до церкви РПЦ. Духівник навчив його заробляти. Просто перевипускаєш одну пісню кілька разів і все. Хто знає, можливо, у шамана з'явиться цілий цикл однакових пісень, у яких відрізнятиметься тільки приспів. Я курський, я брянський. Потрібно буде вирішити проблему з регіонами, чиї назви не потрапляють у розмір пісні. Я білгородський. Хоча, якщо швидко говорити, буде нормально. Складніше буде, якщо прийде черга Челябінської області і Дальнього Востока. Хоча, можливо, до цього часу на розмір вже ніхто не звертатиме уваги. А ще цікаво, наскільки комфортно жителям Курської області добровільно евакуюватися і йти пішки в безпечні райони під рядки «Я курський, я йду до кінця». Хоча, можливо, це мені здається дивним, а вони почуватимуться комфортно, бо, на жаль, дуже часто виходить так, що життя нічому не вчить і не відкриває очі на те, що відбувається в реальному житті. Це особливо стає зрозумілим, коли бачиш ось такі новини. Вдова мічмана Олега Трояна, який загинув 24 роки тому на підводному човні «Курськ», повідомила, що його племінники вдягли футболки з Путіним на жалобній церемонії, щоб в такий спосіб підтримати його політику. Минуло 24 роки, а вона так і не зрозуміла, що саме політика Путіна і зробила її вдовою. Так, стоп, у нас позитивна програма, тому це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримати це відео вподобайкою, коментарями і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні, живе Білорусь, до зустрічі!